Вітаю на каналі Dimon_Moto_Ua. Значить, сьогодні серія така, е, не думав нічого знімати, але прийшов у гараж, думаю, покручу мотоцикл. Зараз швиденько розкажу, у, що за цей час нічого не знімав, ні, не показував роботу вже типу нового зібраного мотору. Е, сальники перебрали, нова поршнева, е, електронне запалення поставили. Мало, мало начебто все, все працювати. Але не тут то було. Розказую. Значить, все зібрав, все поставив. Е, почав виставляти електронне запалення, почав заводити, не можу завести. Крутив, крутив, ну не можу ніяк завести. Пару раз викрутив свічку і стається у мене такий конфуз. Коротше, ось стара головка і зриває різьбу на головці. Все. Замовляю в інтернеті нову китайську головку. О, ось вона встановлена. Значить, поки е, міняв головку, е, крутив, крутив, відірвав провод від е, оцеї платки на електронне запалення. Коротше, знімаю поки електронне запалення і ставлю назад контактне, рідне, яке стояло, е, встановлено було заводом-виробником. Ну, дим уже сьогодні був, не буду нічого казати, що не був, уже дим був. З першого разу, звичайно, дав під свічку трохи бензину, з першого разу мотоцикл завівся і почав робити. Непогано робити. О, і вирішив я, звісно, зняти і показати відео е, роботи. В процесі два рази завів, щось почало у мене з лівої сторони тріщати. Як я дивлюся, у мене ножку відкидає. Значить, бачите, зняв я кришку. Е, неправильно, напевно, я установив, е, як вам сказати, не, не то, що неправильно, а от тут такий фіксуючий болт є, і він е, має зайти, получається, оця штучка має триматися його. А я, видно, чуть далі, і, получається, ножку почало крутити разом із, із коробкою. Я розібрав і зараз хочу при вас завести мотоцикл все-таки. Отак, як є, нічого йому страшного не буде. Це двохтактний двигун. О, смазка йде з бензину. Пробуємо заводити. З першого разу! З першого разу. Я знаю, чого глохне. У мене отут де бак. Ось, я вже підклеїв, а воно, виходить, маса йде, коротить, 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 коротить. Ну, бака ми можемо поки зняти, там бензин у нас є. Зараз заведемо так, тому що коротить і глохне мотоцикл. Заводимо знову. Ах, апаратик.
Ну, холостий ще виставить, діло буде. Давайте ще раз контрольний. Заводка контрольна. Ну, це ще новий прикол. Десь щотка. Погано почав стартер. Отак роблю. Все, в карбюраторі кінчився бензин. Ну, в принципі, все. Я думаю, що можна помаленьку мотоцикл збирати до кучки. Всі ці нюанси, які... Фух, задиміло. Ну, двохтактний двигун, що ви хочете? Всі ці нюанси, які є по мотоциклі, устранять. І помаленьку, по ходу, приводить мотоцикл до робочого стану. І будемо робити покатушки скоро. Супер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.